Вечір, співрозмовники. Сьогодні побалакаємо не про війну, а про орків.
The time of the orc has come.
Якщо хочете знати більше про їх становлення, психологічний портрет та звідкіля вони взялися, додивіться це відео до кінця. Орк. Поціновувачі творчості Джона Толкіна зразу згадають мерзотних істот кольору бруду, котрі являють собою суцільне зло. І, здається, навіть попахувати, уже пованювати починає. Цей образ створіння на службі темного володаря письменник позичив із стародавнього англосаксонського героїчного епосу Беовульф, де сам корінь цього слова орк означав приналежність до морських бридких створінь. Орками в стародавній Англії називали норманів. Навіть існувало саме слово орк. В староанглійській мові воно означало чужинців, котрі прийшли вбивати й творити безчинства. Поруч із цим в римській міфології Оркус – це одне із варіантів іменування бога Аїда. Думаю, всі в курсі, що Аїд – це правитель світу мертвих. Популярність орки набули завдяки вже згаданій трилогії «Володар перснів», котра була опублікована на загал після Другої світової війни, яку орки називають Великой Отечественной.
Когда началась Великая Отечественная?
1939.
А, вот видишь, Великая Отечественная.
Загалом, де б не зустріли ви орків, чи в книгах, чи в іграх, чи біля Херсону, їх так званий соціум буде мати спільні ознаки. Перш за все, це варварська орда, котра підпорядковується темному властелину, є основою його збройних сил.
Все повыключено, связи никаких, возможно. Мы, видишь, магазин грабанули, телефон нашли, с него звоним всем там, ну, все домой, чтобы так, все нормально.
В усіх проявах орки – це антагоністи людей, істоти, котрі описані як неписемні, неохайні, примітивні і злісні створіння. Перемоги, котрі вони здобувають, не спираються на розум, розрахунки й стратегію, а досягнені виключно кількістю орків. Цікаво, чому творчість Толкіна так довго була під забороною в СРСР? А поки ви пишете свою думку в коментарях, нагадаю, перше достовірно ідентифікувати орка саме на планеті Земля поза межами Мордору вдалося ще у далекому 2014 році. Раса орків в усіх творах ворогує з іншими народами, котрі історично знаходяться в таборі світлих сил. Попри це, орки мають і своїх союзників. У «Володарі перснів» це тролі, варги, істерлінги та харадріми, на чолі суспільств яких стоять вожді.
В силу того, що орки знаходяться на нижчому щаблі розвитку по відношенню до інших рас, їх суспільство не вийшло за межі тваринного стада, де правий той, хто сильніший. Влада темного властеліна тримається виключно на силі і залякуванні підвладної злобної біомаси. Орки спокійно поїдають інших орків, котрі впали в немилість вождя або по якимсь причинам не можуть повноцінно захистити себе від інших орків. Але орки відрізняються від тварин. По Толкіну мова орків – це суміш слів інших мов різних народів. Достовірно відомо, що такими народами стали угрофіни, монголо-татари і трохи слав'яни. В другу епоху Саурон спробував навчити орків блекспічу. Це загальнозрозуміла мова для всіх, хто потрапив під його владу і був захоплений ордами орків. До речі, Black Speech попадає під визначення синтетичної мови. Це абсолютно відоме всім поняття. Ви самі можете перевірити список синтетичних мов. Саме цією мовою був зроблений напис на персні всевлади. Ну, немає перснів. Не заробив.
Ashnazgadur Batuluk. Ashnazgimbatul.
А ще Валуєвський циркуляр, моральний кодекс строїтеля комунізма. Пересічному громадянину може здатися, що орки – це єдиний різновид деградуючих створінь. Але в них є підвиди. Чистокровні орки живуть у самих віддалених печерах
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск.
або підземеллях, не мають контакту з іншими, їх лякає світло, або прояви нехай примітивних, але технологій. Єдиний вихід для них – спробувати на смак щось інше, ніж лайно в Мордорі – це вступати до лав армії Саурона. Урукхаї більш звичні до світла й мають більший рівень інтелекту, котрий допомагає їм навіть вивчити більш-менш зрозумілу для перекладу мову.
Такі собі десантники пана Рябошапки ми нападають.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
And nothing but maggoty bread for three stinking
Урукхаї відрізняються більшою кмітливістю. Орколюди Сарумана взагалі були наближені до людської подоби, в їх жилах текла людська кров, але в своїй суті являли ще більш небезпечних істот.
Донбасс и Россия – это русский народ. Мы русский народ!
Это Россия!
Котрі лишалися орками за способом ведення життєдіяльності, але були здатні до хитрих підступних планувань. Достовірно невідомо, звідкіля взявся перший орк. Але орки не народжуються від батьків. Їх беруть із віддалених частин Мордора, де виколупують із грязі. В цьому місці зазвичай майстри фентезі проводять жирну метафору на людину, котра не пам'ятає свого минулого, не пам'ятає батьків та повністю сприймає стиль життя й мислення місцевості, де її метафорично виколупали із бруду, трошки помивши, а інколи й не помивши, перевезли ближче до столиці Мордору, видали примітивні обладунки. Опис орків в усіх творах є майже однаковим. Це людиноподібні істоти, котрі від інших рас відрізняються потворністю й брудом. Так як орків можна навчити мові, в них присутні зачатки інтелекту і схильності до організації під домінуванням сильного лідера. Деякі орки навіть можуть створювати інженерні механізми. Орче стадо не переймається своїм побутом. Єдиний можливий розвиток, котрий для них має значення, це розвиток бойових і тортурних пристроїв, котрі, до речі, вони застосовують і на інших орків, котрі по якимсь параметрам недостатньо брудні або недостатньо підтримують загальну орчу ідеологію. До 2014 року орки вважалися повністю міфічною расою, але після того, як було фактично встановлене місце знаходження їхнього кубла, ця раса стала напівміфічною. Цікавий факт. Якщо будь-який автор нової книги, фільму, гри або історії спробує вигадати якусь расу, котра напряму не пов'язана з орками, то ці так звані нові антагоністи будуть мати всі риси орків. Цілком закономірно можна казати, що орк – це класичний образ, котрий кочує із твору в твір, із-під Харкова в Херсон та має всюди однакові риси. Чому так? Як показало вскриття під Києвом, мозок орків простий й прямолінійний. Ви не можете ні в чому підозрювати орка, бо якщо це орк, ви вже знаєте його цілі й наміри. Їх не засмучує те, що вони проливають свою й чужу кров за амбіції Сарумана, Гул'дана, Дон Дона
Пользуясь случаем, Дон, хочу давать совет, Дон, пока действующему президенту Зеленскому, пока он не стал Дон, экс-президентом Украины, Дон.
чи Саурона.
Вместе с тем мы слышим, что в последнее время на Западе все чаще звучат слова о том, что подписанный с советским тоталитарным режимом
Ami Kustur Bagu Kundu Mishi Bagu Zatraka Zatraka Krishu Snakura Kutmu Naka.
Дана раса в повній мірі відображає ефект Даннінга-Крюгера. Істоти з низькою кваліфікацією роблять помилкові висновки та ухвалюють невдалі рішення, але їхня некомпетентність не дозволяє це усвідомити. Орк щиро вірить в свого володаря, вірить, що він йде вбивати виключно тих, хто, за словами володаря, хотів би вбити його. А на місці, де жили ельфи, орки збираються будувати райські місця, хоча не мають для того ні здібностей, ні розуму, ні можливостей. Але одночасно з цим й не мають достатньо свідомості, щоб це все збагнути. Відповідно, для інших рас, як Середзем'я, так і всіх галактик у всесвіті Warhammer 40K, гномів, ельфів, хобітів, ентів та інших розвинутих рас, орки мають вигляд виключно дрімучого агресивного бидла, що йде руйнувати. Він живе лише емоціями, бажаннями та інстинктами. Все останнє для нього не має ніякого значення. В такі моменти примітивний світогляд й інстинктивні бажання тішаться від самого процесу.
Диви, яка отдача була, що.
Орда орків, що несеться на чергову війну, котра не має практичного змісту для них особисто, навіть не замислюється над цим. Саме культ грубої сили і простоти, або взагалі відсутності мислення, помножений на кількість орків, інколи й приводить їх до успіху. Наприклад, війна орків з УНР. Мабуть, ви всі бачили таких зелених, бридких орків.
You feel the strength of five.
Це чергова інтерпретація орчого племені в світі Warcraft. В світі Warcraft існує така собі субстанція – скверна. Демонічна магія, котра викликає абсолютну залежність. В описі вона схожа на ейфорію, котра затьмарює розум. І будь-які прояви рис, за якими істоту можна було б ідентифікувати як цивілізовану, зникають.
До поневолення розуму орків скверною у світі Warcraft це були звичайні племена людиноподібних істот. Скверна за описами збільшує покору, виводить на перший план низмені бажання та затьмарює свідомість, підіймаючи бойову міць за рахунок відсутності мозку та відсутності навіть зачатків думок про свою смерть або смерть інших людей. Стандартний зелений орк не думає про ці дрібниці. Орк підкорюється волі властелина й отримує за це буст величі, сили, відсутність відповідальності за все, що зробить орк. Окрім непокори. Цій моделі самі ж оточуючі звичайного орка орки карають його за те, що він сумнівається у вірності рішень головного чорного властеліна, так як це загрожує втраті оцього от орчого величі. До речі, скверна вражає не тільки орків. Достатньо лише спокуситися на оце от те, що було перераховано вище, і будь-яка інша жива істота перетвориться в орка. Тут ми можемо викристалізувати певні ознаки принципу правління орками. Безмежна влада і домінація однієї раси над іншою, в даному випадку орків, виправдання застосування насилля і терору з метою придушення противника та будь-яких форм інакодумства. Орк може жити тільки в суспільстві орків. Якщо ти не хочеш жити в суспільстві орків, ти будеш з'їдений орками. Тільки слово темного володаря варте уваги. Абсолютна відсутність відповідальності за вчинені злочини до так званих ворогів орків. Культ війни, мілітаризація суспільства, створення воєнізованих формувань і війна як обов'язок. Тобто війна заради війни, щоб орки були орками і могли реалізувати своє тупе орче право. Ще згадується заклик до відновлення слави минулого. В багатьох сказаннях про орків в Warhammer 40k, я вже казав раніше, але суспільство орків теж має свої прошарки. Орки-раби, орки-воїни та орки-думаючі, так звані мізкові орки. Зараз ви питаєте себе, <laughs> мабуть, питаєте. Зараз ви питаєте себе, якщо ви зустріли орка, як відрізнити, до якої касти орків він належить? Є безпрограшний метод. Слухайте те, що вам орк розповідає, якщо він, звісно, може вам щось розповісти.
Rani Kosti.
Так от, якщо орк розповідає, що йому важко живеться, просить, щоб ви його зрозуміли, розповідає про свою непричетність до того, що творять бойові орки на територіях інших країн, це орк-раб.
Ну, вы эту спецоперацию поддерживаете, наверное, да? Я вам вопрос один задам.
Я не поддерживаю ни одну, ни другую сторону.
Ага.
Милый мой, я сижу в деревне, я сажаю картошку. У меня сын пошел на работу, можно, я так считаю.
Котрий продовжує працювати на орків, нити та виготовляти зброю для орків-воїнів, котрі зараз заполонили 25% нашої країни. З мозговитими орками складніше. Ви, скоріше за все, їх не зустрінете, бо це напівміфічні істоти, напівбоги, котрі передають свою волю і лють на генетичному рівні. <laughs> Якщо хтось додивився до цього місця, дайте мені знати в коментарях, я вас пролайкаю, ви красавчики. За методом вірогідності, скоріше за все, з вами буде спілкуватися ще й орк-раб, тому що орк-воїн, він, по-перше, може не вміти спілкуватися, а по-друге, він прийшов зразу вбивати. Так от, в спілкуванні з орком-рабом він буде прагнути, щоб ті інші, хто з ним спілкується, будь-які істоти, розділили саме його існування. В силу своєї обмеженості орк-раб не бачить іншого способу виживати в цьому суровому світі. Завершити я хочу прикладом на орчій мові, котру інколи доводиться використовувати. Росіянин, тут водки нет, на ді. <laughs> Не забувайте, не підписуйтесь на цей канал до того моменту, як не пройдетесь по божевіллю, а якщо що, підписуйтесь, зустрінемось.